Ну що ж, ось воно, майбутнє. Ви вже бачили схожі фото, або навіть робили свої. Але це була одна з багатьох нейромереж, які вже існують в нашому світі. І зовсім не дивно, що нейромережі стають все популярніші і популярніші. Але воно й зрозуміло. Написав текст, воно собі згенерувало, і можна залипати в оце ваше аніме.
Гітариста екстраверта. Є!
І використавши те, що на моєму каналі вже одна тисяча підписників, сьогодні я спробую продемонструвати, як далеко зайшли нейромережі. Знайомтесь, це Олександр і Віка, чудова сім'я. Вони мріють завести собаку, але у них є велика таємниця. Насправді їх не існує. Вони згенеровані нейромережею This Person Doesn't Exist. Фото людських облич генерується автоматично на основі мільйонів оброблених зображень. І кожного разу, коли я оновлюю сторінку, з'являється нове обличчя. І ці всі обличчя можна юзати для приколів, і тобі нічого не буде. Люба, давай купимо Xbox. Любий, у нас є Xbox дома.
Xbox дома. Хортиця.
Як ви могли зрозуміти, зараз найпопулярніші нейромережі – це ті, які роблять щось з графікою. Ви спокійно можете взяти фото своєї улюбленої тян і за допомогою сайту Remove B G, який юзає нейромережі, видалити фон, потім відфотошопити і виставити всі свої соціальні мережі. Тепер всі знатимуть, що ти викупаєш за аніме. Але сучасні нейромережі вміють не лише видаляти фон, а й створювати такі шедеври. А щоб точно переконатися, що це шедевр, спитаємо людину, яка викупає за творчість. Доброго дня! Сьогодні по замовленню каналу Шмурдяк ми вирішили запитати новеліста, як тобі ось ця картинка? Вау! Ахуєнно. Думаю, зрозуміла його реакція. Щоб взагалі розуміти, як робити такі картинки, треба навчитись prompts, що українською буде підказки. Без них у вас вийде щось таке. Взагалі, кожна нейронка має свій список промптів і гайдом, як їх юзати. Але кому це треба? Я геній мозку і роблю все на логіку. Олександр та Віка були щасливою парою вже декілька років, проводили багато часу разом та любили готувати їжу удвох. Але коли Саня влаштувався на роботу, Віка підсіла на аніме. І ось одного разу Сашко повернувся додому і побачив страшну картину. Віка аніміла. Олександр був всередині зламаний та вирішив зробити все, щоб Віка почувалася комфортно. Тому він дивився аніме з нею. Більше ніхто і ніколи їх не бачив. Особисто я офігів, що це все вийшло зробити за допомогою нейронок. Можливості їхні безкінечні. Звісно, деякі нейронки це ще та срака. От гляньте, я хочу зробити серйозний арт І воно мені видає таке. І ці всі можливості дуже цікаві, але у мене аніме канал, тому давайте спробуємо зробити якесь аніме. Як ви бачите, результати явно не дуже. Але на початку відео я вам показав цю картинку. Вона зроблена за допомогою нейромережі КЮКЮ, а ще вона китайська. Тут досить все легко. Не потрібно вводити промпти, просто завантажуємо фото, і мережа все сама робить за вас. Звісно, серйозно сприймати цю мережу не можна, бо ти ніяк її не контролюєш. Але зате можна нормально так поугарати. От я завантажую фото собаки, і воно робить просто шедевр. А якщо думаєте, що ваше фото не ідеальне, то просто закиньте сюди, але відсутність контролю – це повний відстій, тому вона нам не підходить. Хоч і поугарати тут можна по максимуму. Але завдячуючи своїй майстерності в такій пошуковій системі, як Google, якої мене навчив універ, я знайшов те, що шукав. Ця нейромережа не тільки ставить раком всі мережі, які ми до цього тестили, вона дозволяє використати на повну твою хтиву анімешну уяву. Беремо блок Петра Порошенка і робимо з нього аніме-постер. Легко. Зробити Зеленського в стилі бензопили без проблем. Але перед тим, як я розкажу, як робити ось такі арти, нам треба дещо. А якщо ти любиш свою маму, підписуйся.
Що з тобою? А ну, власне, я придбала її вчора та вже здалася.
Так от, це все робиться в Діскорді. На сервері шукаємо канали з Image Generation. Тут, як ви могли помітити, також люди генерують свої малюнки. Вводимо команду Imagine і набираємо промпти, про які я вже розказував. І тут починається найцікавіше. Мережа генерує картинки у чотирьох різних варіаціях, але це ще не фінальні варіанти. Ці букви знизу – це наші можливості. Перше – це апскейлинг, тобто нейромережа покращить фото, яке ви вибрали, і воно вже буде готове до користування. Друге – це варіації вибраної картинки. Взагалі, з цим можна бавитись дуже довго і створювати унікальні фото. Арти в стилі Акіри чи Єви – це все дуже легко робиться. Та що я говорю, якщо ввести такі промпти, нейромережа згенерує голографічно прозорий одяг, що саме собою ахуй шок, що це взагалі таке. Але найбільше мені подобається можливість юзати реальні фото і вже з них робити щось своє. Мріяли колись стати Джоджо? <clears throat> А я вже ним став. Це все працює не тільки з обличчям, а й з пейзажами. Ваше рідне ес ем те може стати вайбовим місцем з аніме, а так виглядав би Житомир, якби він існував. А ось так виглядають мої підписники на Патреоні. Ну і щоб не юзати тільки мої фотографії, я попросив друзів допомоги.
Все, що ми сьогодні побачили, це лише вершина айсбергу нейромереж. Вони вже вміють робити відео, писати музику та й просто генерувати от такі приколи. Та хто знає, може, й це відео було зроблене за допомогою нейромереж.